Чергове засідання виконкому Кагарлицької міської ради відбулося вранці сімнадцятого червня, вів його міський голова Олександр Панюта. Учасники зібрання заслухали близько двох десятків питань порядку денного. Серед них вирішення долі кількох неповнолітніх наших земляків у зв'язку з опікунством, усиновленням та іншими факторами, які часто вирішують долі малечі. Впорядковано кілька поштових адрес. Ухвалено рішення надати матеріальну допомогу сорока шістьом особам на загальну суму вісімдесят тисяч гривень. Хто її одержить? Учасники бойових дій, члени сімей військовослужбовців, родини мобілізованих до лав Збройних сил України. Розміри допомог коливаються від тисячі до п'яти тисяч гривень. Кількох громадян поставлено на квартирну чергу, а кільком відмовлено за недостатністю підстав. Більшість питань, які розглядає виконком, зазвичай виносяться для остаточних рішень на сесію міської ради. Найближче відбудеться двадцять сьомого червня. Засідання штабу по координації дій під час воєнного стану почалося після завершення виконкому. О дев'ятій годині всі присутні традиційно долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Лейтмотивом засідання можна назвати фразу із виступу міського голови Олександра Панюти.
Гарантувати надання послуг в умовах відключення електроживлення. Давайте я простими словами.
Розв'язання цієї проблеми поєднується із заходами підготовки сфер життя громади до зими, адже вони лежать в одній площині і кожна служба знає коло своїх завдань. Олександр Панюта повідомив, що рідні нашого земляка, недавно загиблого на війні Владислава Клімова, запропонували присвоїти хлопцеві посмертно звання Героя України. Для того, щоб подібні пропозиції було розглянуто, треба, щоб на сайті Президента України зареєстрували відповідну петицію, і вона має зібрати не менше двадцяти п'яти тисяч підписів громадян. Поки що зібрано, як повідомив міський голова, сім тисяч підписів і запропонував приєднатися до благородної справи. Директор багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила про сто п'ятнадцять стаціонарних хворих, які лікуються в лікарні, розраховані на сто тридцять ліжок. Нині колектив лікарні готується до акредитації, тобто, простіше кажучи, до візиту комісії Національної служби здоров'я України, яка на місці має пересвідчитися в тому, що Кагарлицька лікарня – заклад спроможної мережі, де надають якісні медичні послуги. Від цього в кінцевому рахунку залежатиме і фінансування багатопрофільної лікарні. Начальник управління пенсійного фонду, розташованого в Кагарлику, Світлана Трохименко, проінформувала, що її департамент перерахував згідно з урядовими постановами про підвищення тарифів на світло і субсидії.
А пенсіонери в червні одержать підвищення пенсії, анонсоване у березні-квітні цього року. Про День батька, який минув шістнадцятого червня, нагадала начальник служби міської ради у справах дітей і сім'ї Алла Невдобенко. сорок один чоловік з нашої громади, батьки, отримають з нагоди пам'ятної дати сертифікати на тисячу гривень кожен. Загалом сорок один сертифікат вручать військовослужбовцям, багатодітним батькам, волонтерам, батькам, які самі без мами виховують дітей. Начальник Кагарлицької поліції Вадим Бандура поділився без перебільшення радістю. Здійснюється ремонт, де треба утеплення приміщення поліції, в якому в минулі зими мало не нуль градусів показував термометр. Це пожвавило і розв'язання кадрової проблеми, яка вже кілька років дошкуляє кагарлицькій поліції. Значно поповнився штат поліцейських і, за словами Вадима Вікторовича, невдовзі буде комплект на посадах правоохоронців. У кадрі директор територіального центру соціального обслуговування самотніх чи немічних земляків Тетяна Вітоха. Разом із громадою та її керівництвом територіальний центр має вирішити проблему нелегку – знайти і облаштувати у місті чи в селі приміщення для утримання там кількох самотніх немічних стариків. Колись такі свого роду пансіонати чи інтернати функціонували в Очеретиному завдяки агрофірмі «Перемога», у Великих Пріцьках теж із подачі господарників. Часи змінилися, а проблема постала в інших, мабуть, таки важчих реаліях. На оперативному штабі тривають звіти старост сіл про їхню діяльність за рік. сімнадцятого червня учасники засідання заслухали звіти старост Мирівки-Бендюгівки Надії Порхун, Сущани Василя Трохименка і старости Ставів Володимира Михайленка. Ми будемо подавати їх у повному викладі у наступних передачах. Зараз пропонуємо до уваги звіт старости Ставів Володимира Михайленка.
Одних із найбільших сіл, має повний комплект соціальних закладів, зокрема амбулаторія сімейної медицини, де послуги надають дві медичні сестри, десь біля двісті п'ятдесят — двісті шістдесят пацієнтів в місяць вони приймають, один молодший працівник і нуль п'ять ставки двірника. Спільно з місцевим бюджетом, залученням спонсорських коштів амбулаторія була облаштована і внутрішніми туалетами, і з відповідною каналізаційною системою, пандусом, перила, дорожка е, е, пішохідна, вхід такий цивілізований зробили. Замінено котел. Е, раз у тиждень приїжджає лікар сімейної медицини, надає послуги, приймає людей, за що йому щира вдячність і відповідній службі.
Е, В школі у нас дуже багато е, надали допомоги. Я зачитаю. Кому цікаво, скажу, що двадцять педагогічних працівників, з них чотирнадцять обслуговуючого персоналу, з них в тому числі три кочегари і два охоронники. Дуже багато було приділено уваги підготовці сховища. Е, Були поли зроблені біля трьохсот квадратних метрів, придбано пожежний щит, заміна електрообладнання, в тому числі автономно замінено розподільчий електричний щит, виготовлено та встановлено вхідні двері металеві, придбано вогнегасники в кількості семи штук, виготовлено та встановлено примусову систему вентиляції, придбано біотуалети, встановлено пожежну сигналізацію, придбано хромбуки, сканери, принтери, телевізор, математичний клас, дві мультимедійні дошки, ноутбуки, бензопилку. Проведено поточний ремонт системи опалення приміщення гімназії та поточний ремонт теплотраси, встановлено дров'яний котел, відремонтовано артскважину та частину водогіну, котельню забезпечено генератором. В місцевому будинку культури теж там шість штатних працівників, в тому числі завідувачі бібліотекою, три художні керівники, прибиральниця. Дуже активно у будинку культури зараз виготовляють сітки, там біля чотириста шістдесят сіток вже виготовлено. Це і працівники будинку культури прямо, і активні жителі села. Що хотілося ще сказати, два художні колективи недавно підтвердили звання народного, що я думаю, що це не тільки для села, а тішить і всю громаду. В місцевому садочку виховується тридцять двоє дітей, десять працівників надають послуги, в тому числі і охоронник. Було облаштовано для більш зручного обслуговування і дітей, і мамів, там тротуарною бруківкою було, там біля ста п'ятдесяти тисяч було використано коштів. По благоустрою хотілося подякувати і ТОВ «Агроукр», і ФОП «Тутик», «Роза Л», а особливо депутату міської ради Широкоступу Олександру Васильовичу, який надав власною технікою допомогу в підгортанні і рекультивації сміттєзвалища. І дуже вчасно, бо через тиждень приїхала обласна з перевіркою обласна екологія. На місцевому кладовищі було замінено там біля ста дев'яноста метрів квадратних паркан. Послуги також надає нам і керуючий кладовищем, який знаходиться на громадських засадах, там не, не штатний. Ну, зачитаю, хоча вони по селах пропорційно населенню і одинакові статистичні дані по Е, За звітний період е, було проведено роботу із внутрішньо переміщеними особами. Це, ви знаєте, обдзванювали і акти складали, дуже велику роботу, про це біля п'ятисот осіб. Е, Листування, е, вхідна вихідна документація двісті п'ятдесят два, проведено сімнадцять нотаріальних дій. Е, Різного характеру довідок біля шістсот сімдесят вісім, там біля сімсот реакцій, реєстрація та зняття з реєстрації сто сімдесят шість осіб. Е, Проведено актуалізацію п'ятсот дев'яносто вісім осіб, е, там робота ще не завершена, вона постійно в процесі. Е, На особистому прийомі за звітним період біля п'ятисот чоловік. Е, Ну, всі звернення було розглянуто вчасно, з дотриманням е, закону про розгляд заяв і зак- закону про звернення. Е, Було проведено поточний ремонт в минулому році вулиці Центральна, е, вулиця Нечуя Левицького, вулиця Польова, вулиця Сергієнка. Збудовано було частину вулиці там біля ста п'ятдесяти метрів е, дороги Білощебеневої і, Нечу, і Лисогірська, вона бу-, колишня Пушкіна, там біля п'ятисот метрів, це збудовано Білощебеневої дороги. І, а, да, і під'їзна дорога до нас на території функціонує е, психоневрологічний інтернат. Там біля вісімсот з лишнім там квадратів, е, це вулиця Центральна, Сергієнка, Першотравнева і вже Вишнева. Це як під'їзна дорога до інтернату. Біля с-, там біля ста п'ятнадцяти підопічних, біля сімдесяти працюючих.
Минулої п'ятниці дев'ятикласники держави України підбили перший суттєвий підсумок у своїй долі. Біля гімназій і ліцеїв збиралися батьки, рідні, друзі, щоб вітати дівчат і хлопців. І з чим, нарешті, запитаєте? З одержанням ось таких документів свідоцтв про здобуття базової середньої освіти, простіше кажучи, із завершенням дев'ятирічки. Серйозна сходинка в розвитку особистості. Неможливо передбачити, скільки учнів підуть у десятий клас, а скільки вступатимуть в училища, фахові коледжі чи професійні ліцеї. Нині за кордоном через війну перебувають понад сотня учнів з різних навчальних закладів Кагарлицької громади. Вони навчались дистанційно і цілком імовірно, що їх кількість після завершення навчального року збільшиться. Ці фрагменти урочистостей ми знімали в Кагарлицькому ліцеї номер один чотирнадцятого червня. Директор Альона Будник вітала учнів і бажала успіхів та окриленості юним, не боятися мріяти і втілювати найсміливіші задуми. Хоча, скоріше всього, доведеться робити поправки на війну.
Класному керівнику Черненко Тамарі Борисівні.
Тривога перервала дійство. Учні і вчителі спустилися в укриття. А ми підійшли до Галини Лісової, бабусі однієї з дев'ятикласниць.
Сьогодні в нас велике свято. Моя внучка Катруся закінчила дев'ять класів і отримала атест, свідоцтво про освіту з відзнакою. Я дуже рада за свою дівчинку, тому що вона хороша, наполеглива, трудівниця. Я хочу сказати, що вона переможниця багатьох олімпіад, не тільки Кагарлицької, допустим, школи, а і району, і області, і України була учасником. І я дуже за неї рада. Але сьогоднішнє свято перервали звуки повітряної тривоги. Ми дуже цим обезпокоєні і дуже хочемо, щоб наше свято продовжилось по закінченню відбоя тривоги. І будемо дуже раді, щоб наші діти вчилися в мирній Україні і процвітаючій. І будемо все робити для того, щоб якнайшвидше пришвидшити нашу перемогу.
двісті вісімдесят дев'ять дев'ятикласників гімназій і ліцеїв Кагарлицької громади одержали свідоцтва про базову середню освіту. А тих, що прийшли їх привітати, виявилося в кілька разів більше. Що й казати, за будь-якої пори душа потребує позитивних емоцій. До слова, одинадцятий клас закінчили в нашій громаді сто шістдесят два випускники, і вони свої атестати одержать у кінці червня. Поліція в особі начальника Кагарлицького її відділення Вадима Бандури повідомляє про сто п'ятдесят заяв і звернень, які надійшли від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них шість внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці виявили реалізатора наркотичних засобів. Особу встановлено, за місцем проживання проведено обшук, результатом якого стали чотири кілограми виявлених наркотиків. Розкрито крадіжку, коли зловмисник увійшов у будинок і поцупив ноутбук і два телефони. Крадія затримано. В Гороховому на сміттєзвалищі виявлено дев'ять туш свиней. За попередніми ознаками тварини були хворі на африканську чуму свиней. Африканська чума свиней для людини загрози не являє, але буквально косить як свійських свиней, так і диких, тим самим завдаючи великих збитків аграрному сектору. Ведеться слідство. За деякою інформацією, в Новосілках проживає особа, яка може бути причетною до цього випадку, але врешті цю версію полісменам довелося відкинути. Потрапили в поле зору поліції шестеро водіїв, які кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Машини відібрано на штрафмайданчик у Миронівку. Попереду суди і штрафи. Таки горілка до добра не доводить.